Всім доброго дня. Маю в продажі ось такі ножиці. Користуюсь сам ними, є в продажі такі. 3200 коштують, 14 см довжина лез. Професійна пружина тут йде, високовуглецева сталь лез. Ось такі вони тут закриваються так. З такого плану. Ручки прорезинені такі, зручно лежать в руці. Хто бажає придбати, пишіть, маємо декілька штук ще в продажі. Ось будемо мати ще за декілька днів наступні. Хто хоче купити, дуже вони надзвичайно гостренькі, ріжуть безподобно. Кого замучили постійні заточування ножиць чи випадання пружин, будь ласка, гарне рішення. Купили і забули. Гроші є і нема. Ось купити хорошу річ, користуватися і насолоджуватися роботою. Кому потрібно, звертайтеся.